Ранок наш продовжується. На нашій кухні триває робота. Готуємо смузі, готуємо смачний салат. Також поспілкувалися про жіночий такий проект Lunch and Talk, де збираються дівчата, обговорюють різні теми. І одна із тем – як досягнути успіху. Про цю тему ми зараз поговоримо з нашим психологом Анітою Соскидою. Якщо вас, жінки, також хвилюють ці питання, телефонуйте нам, ми будемо раді вас чути. Аніта, ми раді бачити тебе у нашій студії. Говоримо про жіночий успіх. Зрештою, перше, що хотіла тебе запитати, що взагалі для жінки означає бути успішною? Що це за, як пояснити успіх по-жіночому?
Доброго ранку телеглядачам. В першу чергу, дякую, що запросили. І, ну, для мене успіх – це стан. Це певний стан, це стан душі, це стан емоційний, це усвідомлення себе як такої, як успішної жінки. Ось, це перше, що хочеться зауважити.
Ну, а з яких складових цей успіх повинен складатися? Це має бути сім'я, кар'єра, чи це може бути просто кар'єра?
Ну, мені здається, це дуже індивідуально. Успішним можна бути як і в великих речах, так і в дрібницях. Тобто для когось успіх – це приготувати смачний салат з вітамінами і порадувати своїх близьких. А для когось успіх – це скинути вагу, якісь надлишкові пару кілограм. Для когось успіх – це заробляти багато грошей і досягати якихось вершин в своїй кар'єрі. Для когось успіх – це стати мамою і народити дитину. Тобто критерії настільки різноманітні, наскільки і людське життя, і жіноче життя також. Але ну, для мене успіх – це особисто, як для людини, то коли різні-різні шматочки, так, життя мають якесь певне наповнення. Для мене це і творчість, для мене це і родина, для мене це і стосунки з партнером, для мене це і спілкування з оточуючими людьми, для мене це і увага до свого тіла, і кар'єра, і гроші. Тобто, ну, це якось особисто про мене. Так.
Ну, ти знаєш, це такий симбіоз можна вже назвати і щастям, коли все добре і в кар'єрі, і на роботі, і вдома, і всюди. Це, мені здається, і є щастя, але, знаєш, останнім часом, я думаю, це вже така тенденція прийшла з Заходу, що жінка вважається успішною, якщо вона багато досягла саме в кар'єрі, і от зараз вже відкладають створення сім'ї після 30 народжують. Чи вважаєш ти це правильним?
Ну, для мене нема такого правильно або неправильно. Це є суб'єктивна думка. Але мені здається, жінка настільки багатогранна, що досягати якихось вершин і висот тільки в кар'єрі — це для неї замало. Тобто я би точно ставила на те, що жінка може і бути хорошою дружиною, і бути мамою, і бути сестрою, і подругою, і також виховувати дитину, і займатися якоюсь улюбленою справою. Це для мене про жінку, це про її наповнення, це про її таку якусь натуру. Це про мене для неї. Ну, ось так.
Чи правда, що чоловіки бояться успішних жінок? Якщо так, то чому?
Взагалі люди бояться бути успішними. Тут навіть не тому що бути успішним — це означає виділятися.
Чому?
Не всі люди люблять виділятися, розумієте? Тобто, якщо я успішний, ну, це відповідний стан, і це завжди та людина, яка з усієї іншої маси завжди буде більш яскрава, більш активна або навпаки більш спокійніша. Тобто, в залежності, де її успіх, вона там свій проявляє. Тобто, і взагалі в людей є самі ми по собі боїмося бути успішними. Тобто ми завжди собі залишаємо якісь.
Та ми дуже хочемо бути успішними.
Ну, це, я вам чесно скажу, це насправді одиничні такі випадки. Зазвичай підсвідомо, коли ми самі вдома, нам завжди чогось бракує, нам завжди чогось не вистачає. І ми ще те не зробили, се не зробили. Ми самі боїмося свого успіху. Тобто є такий певний комплекс. А ти мене запитуєш, чи бояться чоловіки успішних жінок?
Ну, успішних жінок, скажімо, у роботі і в кар'єрі.
Ну, я думаю, ну, ти маєш на увазі таких якихось агресивних жінок, для яких кар'єра.
Ні, жінок-директорів. Жінок, які чогось досягли в житті.
Не знаю, це, напевно, все дуже індивідуально.
Угу.
Я думаю, що до жінки-директора непогано би пасував якийсь генеральний директор, розумієте? Тобто є якась така певна ієрархія, яка в принципі, може бути досить.
Ну, кожна мама, кожен тато хоче виховати успішну дитину, адже всі хочуть, щоб їх діти були реалізованими в житті і, відповідно, щоб вони мали успіх. Чи можна з дитинства навчити дитину, як стати успішною?
Звичайно, можна. І секрет дуже простий, насправді, це показувати відповідний приклад. А мама, яка виховує дочку, І при тому сидить вдома і плачеться про те, що «О, я хотіла бути перукарем, але потім я тобою завагітніла, і в мене це не а потім завагітніла твоїм братом, а це була моя така мрія». Ну, така мама показує приклад того, що я не реалізована підсвідомо, вкладаючи своїй дочці таку схему поведінки. Тобто для того, щоб виховати успішних дітей, треба самому бути успішним, треба не боятися цього, треба завжди ставити собі якісь цілі, при тому не мріяти десь так вдома про те, що ой, я хочу те, се, а реальні цілі, досягати їх і завжди собі, завжди не робити собі поблажки, тобто завжди собі ставити трошечки більше, от вже здається, сил нема, вже ну нема, ну зовсім часу, а ще собі казати, ні, в мене ще є 10 хвилин для того, щоб вивчити цю англійську, тому що я собі поклав там, наприклад, ціль, що я її вивчу. Тобто, ну, не знаходити для себе відговорок того, що я це не можу. І точно ж так, якщо дитина бачить перед собою успішних батьків, які досягають свого, які не бояться виділятись, така дитина і буде, вона буде наслідувати їхній приклад. Ось і все.
Ти думаєш, а мені взагалі здається, що ну, в більшості випадків успішні люди мають, ну, неуспішних батьків. Або навіть так.
Ну, це один, мені здається, я так статистику не проводила, це просто є дві полярності завжди в психології, є сценарій, є антисценарій. Тобто сценарій – це коли ми копіюємо поведінку батьків, а антисценарій – це коли ми робимо протилежно, діаметрально протилежно. Ну, але зазвичай таких випадків, мені здається, відсотково менше. Тобто зазвичай ми все-таки копіюємо модель поведінки своєї сім'ї, батьків, родини, тіток, дядьок, там, ну, в такому якомусь сенсі, тих людей, які росли, біля яких ми росли, які показували нам якийсь приклад.
Ти вважаєш, що жінка у 21 столітті може бути успішною одночасно у всіх сферах?
Я впевнена на всі 110%.
Для цього потрібно?
Для цього потрібно хотіти і робити. Ось і все.
А якщо от чоловік виховує доньку, то як йому робити і правильно її виховувати, щоб вона була успішною теж? От про маму, мама більше, так,
Коли немає прикладу мами.
Ну чому це?
приклад для дівчинки.
Я думаю, що це нема різниці мама чи тато. Я думаю, приклад одночасно з двох сторін досить такий сильний. Тобто, знову ж таки, це тато, який буде з пивом сидіти на кухні і казати: «Боже, твоя мама мене кинула, я тепер не можу знайти роботу». Такий батько однозначно, ну яку він виховає дівчинку, так? З величезною кількістю комплексів. А батько, який там став на ноги після там якогось тяжкого кризового періоду в свого життя, займається собою, не боїться зав'язувати стосунки, показує приклад своїй дочці, ну це точно про позитив. І ще дуже хотіла, до речі, на рахунок успіху Також і читала літературу, зауважити те, що успіх – це наше оточення. Дуже важливо усвідомлювати, з ким ми спілкуємося. І якщо ви хочете, ну, якось зробити такий міні-тест, наскільки я успішний, подивіться на своє оточення. Якщо, наприклад, я хочу бути хорошим психологом, хорошим арт-терапевтом, і в моєму оточенні знаходяться жінки, які класно готують, обожнюють своїх дітей і сидять в декреті, рано чи пізно я скорше всього буду жінкою, яка буде сидіти в декреті, обожнювати своїх дітей і безмежно любити кухню. Якщо я психолог, арт-терапевт, хочу бути успішним психологом, я завжди себе буду оточувати людьми, які в цій сфері успішні. Це також дуже важливо. Тобто, якщо людина хоче досягнути успіху, перше, що треба зробити, це подивитись на своє оточення. Це перше.
А потім працювати, працювати і працювати.
А потім ну, якось ставити собі цілі і досягати.
Такі рецепти успіху від нашої гості, психолога Аніти Соскиди. Ну, а ми вже прямуємо на нашу кухню, Аніта.
Запрошуємо вас до столу.
А я йду теж? Ой, як добре.
А ти йдеш теж.
Ми з Катєю наготували, старалися.
Так, що тут у нас є? У нас є смузі.
Саша насмітив.
Як ти ставишся до смузі?
Я, до речі, сьогодні зранку пила смузі, але це не такий, це овочевий смузі, здається.
Ні.
Це наполовину.
Я пила смузі з полуниці, з бананом, до речі, дуже класний рецепт, вівсяні пластівці швидкого приготування і молоко.
Угу.
Боже, які ви всі розумнички, ви п'єте, а я вперше в житті це бачу.
Будемо.
Ну що ж, за гарний день.
Да. І за успіх в всіх сферах, так.
І за успіх. Дегустуємо те, що приготувала Катя.
О Боже, як це круто.
Це дуже смачно.
Багатьом, до речі, смузі буває не солодким, наприклад, якщо не поставити банан.
Дуже солодко.
Тому можна поставити або ложечку арахісового масла, воно тоді буде калорійніше, і воно тоді буде таке якесь, ну, не міцніше, маслянисте таке воно буде.
Угу.
І можна поставити, да, можна поставити трошки меду.
І ситніше, напевно.
Тобто я своєму хлопцю ще ложку меду ставлю зверху.
А це тут що саме? Це тут
Катя.
Груша, банан, шпинат, вода.
дуже класно.
Груша, банан, шпинат, вода, загалом клондайк вітамінів. І ще це дуже смачно.
Якщо додати горішки кешю, буде ще смачніше.
Це ми зробимо наступного разу. А ще ми приготували смачний салат, до якого увійшла курятина, морква, сир фета, ну і салат. Все це ми приправили спеціями і також олією. Отож, смачного, якщо ви зараз снідаєте, бажаємо вам сьогодні гарного дня. Зустрінемося вже завтра о 7 годині ранку, як завжди, для вас працювала вся команда «Ранку на Тисі». Побачимося, бувайте, всього найкращого.
Бувайте.
Дякуємо вам, гості.